І Олександр Мусієнко, керівник центру досліджень, вже з нами вітаємо. Вітаю вас. і Джозеф Байден, і Ентоні Блінкен і демократи сенатори зазначали, що цей тиждень буде знаковим, значно більше змобілізують своїх зусиль на політичному тлі або домовлятися з республіканцями. Тим часом республіканці самі ж в свою чергу теж розкидуються заявами. От, зокрема, Джим Ріш, сенатор від республіканців, зазначив, що вони не проти допомоги Україні будуть підтримувати цей законопроект. Але звісно, на своїх умовах, звісно, якщо буде проголосований паралельно підтримка і мексиканського Одону зі сполученими штатами і розбудова стіни на вашу думку, все ж таки чи домовляться на яких умовах, чи буде в повному об'ємі ну, той запит задовільнений Білим домом і Джозефом Байденом? Чи можливо бути якісь нюанси? Я думаю, що домовляться насправді все більше сигналів про те, що, скажімо так, потенціал для таких домовленостей є. Треба розуміти, що вся ситуація, яка зараз є, її варто пропускати в першу чергу через внутрішньополітичні обставини і через те, що це виборчий рік Сполучених Штатів. І всі, скажімо так, питання, які стосуються фінансування і не тільки України, а так само фінансування партнерів США в регіоні Тихого океану, зокрема Тайваню. І інших країн Південно-Східної Азії а також Ізраїлю. Вони, зрештою, так само зараз в підвішеному стані виявилися, але з тих сигналів, які надходять, і вже навіть Reuters про це написали, відкрито в принципі домовленості щодо кордону з Мексикою. Вони можуть бути досягнуті. Я думаю, що до кінця цього року, можливо, навіть до різдва, допомога буде проголосована. Насправді зараз дуже багато робиться. Уже не одна українська делегація побувала в США. Тепер їде безпосередньо президент України Володимир Зеленський для того, щоб провести ряд зустрічей, і з того, що в принципі зараз як це складається, питання допомоги ну з високою долею вірогідності буде проголосовано до кінця цього року. Ми, звісно, що в очікуванні стежимо активно і за цією допомогою, адже вона є надзвичайно важливою на лінії фронту для українських захисників. І тому далі хотіли б поговорити безпосередньо про лінію фронту і розмежування, говорити про зокрема заяву пана Сирського, який сказав про те, що ситуація є надзвичайно складною, і росіяни зараз фактично наступають по всій лінії розмежування. І тут хотілося б у вас розпитати взагалі, Зимовий час, наскільки може вистачити їхнього ресурсу, їхнього запасу міцності для ведення активних бойових дій на по всій лінії розмежування? Ну, справа в тому, що дійсно генерал Олександр Сирський він зазначив, що обстановка продовжує залишатись складною. Ви знаєте, що напрямок, який вірений зокрема в його зону відповідальності, він фактично ну практично залишається непохитним протягом тривалого часу. Тобто наші сили там на сході дуже вдало і ефективно стримували атаки ворога і під час проведення українського контрнаступу на півдні влітку, і в цій зоні операційній, де ворог застосовував масовані потужні атаки, нашим силам вдається відбивати і наносити ну надзвичайно великі втрати противнику. Що стосується їхніх можливостей. То буде концентрація, скоріш за все, з двох боків з двох флангів. Це якраз Куп'янський напрямок, інший напрямок це Авдіївка. Це найбільша концентрація сил ворога, які він буде намагатися застосувати для того, щоб прорвати ще я можу виділити Бахмут. Так само буде залишатися таким гарячим напрямком. І, звичайно, що туди прибувають додаткові сили. Вони перекидають додаткове підкріплення з Ростова. Зокрема, ну наразі говорити про прорив наших ліній оборони не доводиться незначні тактичні успіхи в окупанта, які в принципі не впливають на загальну картину на фронті. Хоча, звичайно, для того, щоб здійснювати в подальшому ефективну оборону, потрібно більше боєприпасів і зброї. Ну очевидно, що ми, в принципі, нині формуємо такі оборонні рубежі на всіх позиціях, які займаємо, готуємося до протидії, але в такому оборонному форматі, а не наступальному. А от стосовно наших штурмовиків, є повідомлення, що третє окремо штурмову з-під Бахмута, які ви згадали щойно виводять саме на відновлення, тому що були запеклі бої на цій, ну, на цій локації, власне, і треба поновити склад і відпочити трохи, тому що майже рік там хлопці були. Про що це свідчить? І? Що ми можемо протиставити, скажімо, в подальшому тій навалі, яка є з боку росіян. Ну, третя штурмова виконувала важливі задачі. Дійсно, вони на їхньому рахунку, зокрема, і цієї бригади здобутки, які були безпосередньо в наступальних діях під Бахмутом. Але очевидно, що їх будуть замінювати зараз на певний період часу, тобто якоїсь прогалини, наскільки мені відомо, виникнути не повинно. Тобто, ці позиції закриють бригади інших бійців. Там ситуація в цьому сенсі знаходиться зараз під контролем. Я би ще додав щодо ситуації в європейському союзі і прогнозів на протидію російській армії країн НАТО та Євросоюзу. От, зокрема, є заява Карсена Бруера, Це значить Бундесверу, представник, який опікується там усілякими питаннями реформ. В мене питання таке: чи справді в Євросоюзі, нині, зокрема в Німеччині, розглядають російську армію як великою загрозою в контексті приходу Трампа, можливо, на посаду президента Сполучених Штатів Америки? Тому що там прогнозують, що скоріш за все Трамп, якщо стане президентом, буде робити все можливе, щоб США максимально були віддалені від Євросоюзу, щоб НАТО розварювалася. Тому кожна країна Євросоюзу має посилювати свої спроможності. Що головне в контексті розвитку і підсилення української армії, чи є це, скажімо так, побоювання не безпідставні, я скажу, що це дуже важливо з цієї точки зору, що підтримка української армії потрібна і нарощувати. Оборонно промисловість потрібно. От бачите, нещодавно головнокомандувач шведської армії відвідав позиції однієї з наших бригад на сході артилерійської і побачив це на власні очі. і заявив про те, що Швеція буде докладати зусиль зі свого боку, щоб допомагати в Україні, і таких прикладів багато. І це добре. А що стосується Трампа, розумієте, ці побоювання не безпідставні, але я б звернув увагу на іншу точку зору. А Трамп і республіканці будуть стримувати Китай. Це очевидно, це в їхній програмі. Так, от нещодавно європейська делегація була в Китаї, і Китай сказав про те, що ну давайте можливо думати про стратегічну автономію, розвивати торгові зв'язки без США. Тобто в цій конфігурації стримувати Китай без підтримки Європи буде просто неможливо. Як би цього не хотів президент Трамп, я думаю, що його можливо оточення йому це пояснить. Тому тут навіть в такому розкладі говорити про те, що може бути катастрофа, ну я би не став. І наостанок хотілося б у вас поточнити про сьогоднішню атаку по Україні Російської Федерації. Так 18 ударних безпілотників знищено 8 балістичних ракет. Те, що вони вже фактично почали. Більш-менш масово застосовувати балістичні ракети, чи означає це, що вони вже розпочали полювання на об'єкти критичної інфраструктури, чому саме зараз? І чи можна буде зараз говорити про відстеження логіки їхніх ударів? Пам'ятаєте, минулого року було таке, що вони гатили щопонеділка масовано? Ну, Сьогодні понеділок. Розпочали розвідку. Проводять на насправді дуже масово повітряно. З того, що були удари балістичними ракетами по столиці, зрозуміло, намагалися вкотре прорвати щит протиповітряний. Не вдалося, не вдалося це понад 70 шахелями. Не вдалося і цього разу. Тобто не вдається їм, але вони будуть пробувати все одно. І особливо, якщо ми говоримо про балістику з Брянської області, це звичайно, напрямок на. Українську столицю. Ну а що стосується шахедів їхніх, які оснащуються реактивними двигунами, я це сприймаю як знак вічі, тому що поставити реактивний двигун на такий дрон це залишити тепловий слід і зробити так, щоб його ще більше бачили на радарах. А, на Але сан... швидше рухається на сам кінець. Все ж таки, ну, дрони дронами намагаємося і ракети, і дрони все ж збивати. І в цьому свідченні є, от зокрема, атака на Київ цієї ночі. А в контексті все ж таки артилерії і снарядів ця тема досить є е, такою, знаєте, е, ну. Гнучкою, тому що з одного боку нам допомагають з іншого боку, конче необхідно більше цих снарядів виробляти? От, зокрема, Франція пообіцяла наростити виробництво САУ Цезар, і вже найближчим часом можливо там поставлять нам кілька сот цих установок, власне, артилерійських. Як вважаєте, взагалі? Чи зможемо ми протягом цієї зими краще підготуватися до весняного можливого такого широкого ще більшого наступу росіян по всіх фронтах? До речі, сирські вже про це говорить: що тиснуть, але на весну ж готують великий наступ. Чи буде у нас під? Силення з боку не лише США, все ж таки, якщо проголосують пакет, але і від європейців, які так чи інакше лише можуть допомагають. Я думаю, що підсилення буде для оборони так точно. Якщо ви згадали Цезарі, то взагалі їх планують оснащувати системами ще кращими зі штучним інтелектом, які будуть давати можливість ще краще наводитися і вести контрбатарейну боротьбу бути ще ефективнішими. А загалом можна сказати, що забезпечення, як мінімум, для того, щоб перебувати в стратегічній обороні, воно буде здійснюватися і в принципі на нормальному рівні. Але що стосується забезпечення для того, і крім того, наскільки мені відомо, зараз дії українських сил оборони будуть полягати в тому, щоб не давати ворогові якраз максимально ці можливості для того, аби вони готувалися до весняного наступу. Ну що мається на увазі, не давати їм перегруповуватись, доукомплектовуватися, проводити певні ротаційні заходи. Тощо угу. що ж дякуємо вам, пане Олександре, що долучилися цього ранку. Олександр Мусієнко, керівник Центру військових досліджень. Вам бажаємо гарного дня.